Фізика — фантастичний предмет для вивчення. В цьому впевнена я, вчитель фізики, інформатики гімназії №6 Дніпровської міської ради Торопова Юлія Миколаївна. Опановувати фізику — це круто.
Тому постійно працюю над собою та мотивую до навчання учнів.
Я крокую в ногу з часом.
Мені імпонує ідея пошуку нового. Це вибір, що не розчаровує. Розроблюю софт-тренажер. Це інтерактивний додаток, який допомагає дітям засвоїти навчальний матеріал за допомогою цікавих завдань та ігор. Девіз моїх уроків: навчаючись, граючись, навчаюсь цікаво. Мій мультимедійний контент включає в себе відеоуроки, аудіоматеріали та ілюстрації. Веду YouTube-канал, використовую різноманітні онлайн-інструменти. Проводжу відеоуроки для підготовки до НМТ на онлайн-платформі «Є-Дніпро», адже міцні знання – ключ до успішної кар'єри. Я використовую цікаві можливості наукових досліджень, щоб довести: фізика фундаментально увійшла в наше життя. Праця, оптимізм, постійне самовдосконалення – запорука мого життєвого успіху. Лише той, хто прагне стати кращим, відкриває для себе нові горизонти можливостей. І наразі новим горизонтом для себе бачу участь у конкурсі «Неосвітній арсенал».